Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Тернопільські перевізники вкотре вимагали підвищення тарифів. На вулиці Миру сварились через підвальне приміщення. Незабаром тернополяни споживатимуть очищену воду. Не всі тернопільські автобуси сьогодні вийшли на маршрут. Своєрідну мовчазну акцію влаштували місцеві перевізники. На деяких вулицях, зокрема Руській та Мазепи, обабіч дороги в ряд стояли по декілька порожніх маршруток. Водіїв транспорту наша знімальна група на місці не застала, втім, що не так, зрозуміло з плакатів, що їх наліпили на вікна. В такий спосіб перевізники вимагають підняти тарифи щонайменше на п'ятдесят копійок, тобто до трьох гривень. Мовляв, невдовзі возити тернополян не буде на чому. На обслуговування та ремонт автобусів грошей не вистачає. Однак говорити на камеру перевізники відмовляються. Не вдалося отримати коментарів і від міського управління транспорту. У підвалі без дозволу людей, що проживають у цьому будинку, облаштовують магазин. Та все б нічого, якби через ремонти, стверджують жителі багатоповерхівки, у їхніх оселях не тріскали стіни. Натомість інспекцію Держархбудконтролю жодних порушень зафіксовано не було. А підприємець, на якого скаржаться люди, каже, дозволу просити не повинен, бо приміщення його приватна власність. На чиєму ж боці правда? Без їхнього погодження у підвалі будинку, що на вулиці Миру, розповідають жителі багатоповерхівки, розпочали ремонт. Та довгий час їх запевняли, що у приміщенні всього-навсього прибирають. Та коли у стінах підвалу, кажуть люди, вибили вікно, а одного дня після робіт в оселях почали тріскати стіни, вони запротестували.
От тут вікно, оце от де, от фанера.
Ну навіщо там вікно внизу?
А вихід, а вихід, а вихід. Вони зроби, роблять вихід.
Тоді, розповідають жителі, вони і почали з'ясовувати, хто та що там робить.
Там будівництво. Там спочатку казали, що буде виставочний центр, потім вони нам сказали, що то буде зоомагазин, а на третє хто його знає, що то буде, а може то буде пивбар, а може то буде забігаловка, хто його знає.
Люди кажуть, вони б не протестували, якщо роботи, що ведуться, не шкодили їхньому благополуччю та безпеці.
Перекосилися двері, закривати замки. Якщо я закриваю, наприклад, четвертому поверсі, то люди чують на першому поверсі, що я закриваю двері, розумієте? І це можна подивитися, тому що коли не видно, отак от е, щель така проходить, розумієте, видно, що воно такий перекос. І це по всьому, по всьому під'їзду.
Чи саме через ремонти у стіні будинку з'явилась тріщина, взяла з'ясовувати інспекція Держархбудконтролю, а зафіксувати управління житлово-комунального господарства. Та в обох установах запевняють, жодних порушень ними виявлено не було.
Йшлося питання про те, що от казала, що в квартирі номер чотири піднялася підлога і тріснули двері, двері не відкриваються. Ми коли з панією Євгенія Дмитрівна, зайшли в квартиру номер чотири, двері, двері, двері відчинила хазяйка, тому що я не можу зайти в квартиру, правильно, це приватна власність. То вона відповіла мені, що я ніяких претензій до забудівника не маю, і в мене нічого не трісло, в мене все нормально.
До того ж, кажуть чиновники, на проведенні робіт у підвальному приміщенні приватний підприємець має всі необхідні документи.
Вони мають містобудівні умови, мають декларацію на початок будівельних робіт чи капітальних робіт, які вони там зараз проводять. Декларацію видає Держархбудконтроль.
Аби відстояти свою позицію, мешканці звернулись за допомогою до юриста. Останній переконує, заборонити робити ремонт у підвальному приміщенні жителі будинку все ж мають право, бо підвал є їхньою спільною частковою власністю.
Справа в тому, що цей будинок колись перебував в комунальній власності, і пізніше він був приватизований особами, які тут проживали. Підлягає приватизації певні споруди, які мають допоміжний характер, зокрема це підвали. Якщо це приміщення мало такий статус підвалу, допоміжного приміщення, а на цей факт вказує те, що там знаходилися різноманітні комунікації, то це говорить про те, що це приміщення теж приватизовувалося як спільна часткова власність кожного із тих, хто приватизовував квартири, які належать до житлового фонду.
Іншої думки в управлінні житлово-комунального господарства.
Приватна власність людей – це приміщення, яке вони приватизували, це їхня квартира. Все остальне знаходиться у спільній сумісній власності. Це підвальні приміщення і горища, які були в, у спільній власності. Будь-який магазин, який вбудований є в будинку, він має так само спільну сумісну власність з тими самими мешканцями.
Шукати правди городяни пішли до суду.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Це вам телефонують з телеканалу ін те бе. Ми бачилися з вами в суботу.
Так, так.
Хотіли дізнатися про рішення суду вчорашнє.
Е, так, є рішення суду, заборонено проводити будь-які роботи будь-яким особам на цьому об'єкті.
Власник спірної території на камеру говорити відмовився та телефоном пояснив, не розуміє, чим так нашкодив жителям дому, бо масштабні ремонти у приміщенні не велись. Зараз, каже підприємець, він призупинив будь-які роботи в підвалі. Та не через рішення суду, а з власної волі. Пояснює, не хоче загострювати конфлікт. Тернополян закликають з обережністю ставитися до купівлі-продажу в інтернеті. Шахрайку, яка обманювала клієнтів, відгукуючись на такі оголошення, зараз розшукує міліція. Люди повірили, що аферисти зацікавилися їхнім товаром. В результаті стали жертвами злочину. Як обдурила інтернет-користувачка тернополян, розкажуть наші колеги з обласної міліції.
Від шахрайки потерпіло подружжя тернополян. За словами потерпілих, на одному із інтернет-сайтів вони розмістили оголошення про продаж планшету. Невдовзі до них зателефонував чоловік, який зацікавився товаром.
Абонент розмовляв російською мовою, сказав, що проживає в Умані. Чоловік переконував, що йому дуже сподобався айпад і він хоче його придбати. Незнайомець розповів, що у Тернополі проживає його донька і попросив у продавців дозволу, аби вона зв'язалася з ними і подивилася на товар. Через декілька годин до подружжя зателефонувала дівчина, вона розмовляла ламаною українською мовою. Тернополяни запросили її до себе додому. Дівчині сподобався планшет, і вона захотіла його купити. Розрахуватися за товар запропонувала на місці. Тато дівчини мав перерахувати гроші на банківський рахунок подружжя. Продавці погодилися. Невдовзі на їх мобільний телефон і справді надійшло смс-повідомлення з номера банку про поповнення їх рахунку на чотирнадцять тисяч гривень. Після цього тернополяни віддали планшет дівчині. Те, що їх обдурили, подружжя виявило лише наступного дня, коли пішли до банкомату. Як з'ясувалося, жодних грошей на їх рахунок не надходило. Відтак тернополяни за допомогою звернулися до працівників міліції. На відео з камери спостереження потерпілі впізнали підозрювану, розшукуваній на вигляд двадцять-двадцять п'ять років, середнього зросту, темне волосся. Уважно придивіться, якщо ви впізнали дану особу або володієте інформацією, яка допоможе у розкритті цього злочину, телефонуйте у Тернополі двадцять сім десять шістдесят дев'ять або на номер мобільного телефону нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім сорок один дев'яносто дев'ять або сто два у будь-який відділ міліції.
Тернополяни споживатимуть воду, очищену завдяки сучасним технологіям. У місті стартував проект «Тернополю чиста вода». Обласному центру виділили тридцять шість з половиною мільйонів доларів інвестицій на модернізацію водопостачання і водовідведення.
Тернопіль отримав понад п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень інвестицій на модернізацію системи водопостачання і водовідведення. Кредит виданий Міжнародним банком реконструкції та розвитку та Фондом чистих технологій. Погасити борг Тернопіль має за вісімнадцять і двадцять років відповідно. В рамках проекту планують збудувати станцію знезалізнення води, фільтрувальну, мережі водопроводу та каналізації, новітню систему біоочищення стоків, цех механічного зневоднення мулу тощо. Перш за все закуплять обладнання, каже директор Тернопільводоканалу Володимир Кузьма.
Це лабораторне обладнання для двох лабораторій. Тендерна документація в нас на фініші. Вона проходить останнє погодження в Світовому банку і в групі супроводження проєкту. Якщо все буде нормально, то ми, в принципі, готові в грудні розпочинати закупівлю. Далі в нас також невеличка така закупівля – це придбання чотирьох транспортних одиниць, дві одиниці екскаваторної техніки і дві одиниці – це каналопромивочна машина і асенізаційна машина.
Крім цього, у планах замінити системи знезараження води та стоків, обладнати каналізаційні очисні споруди, встановити п'ятсот дев'яносто дев'ять загальнобудинкових лічильників, модернізувати водозабори, оптимізувати системи подачі та розподілу води. Такі заходи, каже міський голова, окупляться Тернополю за кілька років і не позначаться на тарифах.
Якщо сьогодні всі мережі, всі основні засоби, які має Тернопільводоканал, їхня початкова вартість по балансу становила сто мільйонів гривень, початкова, це те, що було вкладено спочатку, Коли Тернопіль тільки відбудовували, то зараз ми отримаємо п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень. Тобто ми отримаємо реально в шість разів більше, ніж було вкладено в місто з початку його створення водоканалу. І сьогодні основна мета, я думаю, для кожного тернополянина – це відкрити кран і пити чисту воду, знати, що ця вода буде знезаражена.
Під розподіл інвестицій загалом потрапили десять водоканалів в Україні. Реалізація проекту в Тернополі передбачена до дві тисячі двадцять першого, та втілити заплановане в місті можна й протягом трьох-чотирьох років. Осучаснення водоканалізаційного господарства дозволить не лише підвищити якість питної води, а й збільшити економію споживання електроенергії в межах двадцяти-двадцяти п'яти відсотків.
третього грудня світ відзначає Міжнародний день інвалідів. Тернопільщина не залишилася осторонь. Як це було? Дивіться у сюжеті. Аби цей день був святом для дітей-інвалідів, управлінні соціальної політики влаштували концерт і подарували солодкі подарунки. Інвалідність – це не вирок, однак, за словами Сергія Надала, суспільство і місто мають спільно дбати про таких людей.
Сьогодні ми спілкувалися з сім'ями дітей-інвалідів. Дитинство – чудова пора, так, коли кожен має якісь свої мрії, сподівання, але мрії, сподівання цих дітей відрізняються від інших, тому що в них є окремі проблеми, які не відчувають інші діти. І, звичайно, ці діти і взагалі ці люди потребують особливої опіки і особливої турботи про них від всього суспільства. І сьогодні маємо чудовий день задуматись над тим, наскільки ми можемо забезпечити, наскільки ми це зробили, або що нам треба ще зробити.
Вони мають такі самі потреби в розвитку, в спілкуванні, в любові. І ми сповна хочемо це дати дітям, які приходять до нашого центру. Це безпечне середовище, абсолютне прийняття їх в своїй особливості. І хоч і закликаю всіх тернополян і гостей нашого міста, і всі, всі громаду, щоб цю любов дарувати всім, кого вони бачать біля себе, і особливо дітям і людям, які мають особливі потреби.
Мама п'ятирічної Ані розповідає, часто заклади реабілітації для дітей-інвалідів обходяться сім'ї значно дорожче, ніж вона може витратити. Однак, попри фінансові проблеми, батьки позитивно оцінюють діяльність центру і дякують за таку допомогу.
Особливий заклад в плані і професіоналізму, і в плані тому, як вони ставляться до дітей. Це, ну, така надзвичайно щира підтримка, дуже потрібна, дуже потрібна. Я думаю, що мене можуть підтримати всі батьки, які проходили курси в цьому закладі. Просто щире спасибі.
Привітали в Міжнародний день інвалідів Українське товариство сліпих в Тернополі. Обмежені зором, однак не талантом, члени товариства дивували красивим співом та просили не залишатися осторонь їхніх проблем.
Хотілося б, щоб ця увага завжди була. Я розумію, що не завжди є можливість така допомагати, але хотілося б. От там, наприклад, на клуб зараз потрібний ноутбук, комп'ютер. Я думаю, що це невелика така, невеликі гроші, щоб його придбати. А нам би він дуже пригодився.
Хочу вам сказати, що на останній сесії тридцятого листопада в п'ятницю ми прийняли рішення прийняти в комунальну власність ваш гуртожиток, ваш будинок, для того, щоб швидким часом допомогти вам зробити приватизацію кожного своєї кімнати гуртожитку, для того, щоб ці гуртожитки стали дійсно вашою власністю.
На дворі зима і хоч немає снігу, настрій вже передсвятковий. Прикраси на ялинку, сніговички, свічечки та м'які іграшки навчають малечу створювати на майстер-класах мистецької студії подарунків. Деталі дивіться далі у сюжеті.
Полімерна глина, скляна баночка, блискітки, трішки фантазії і от маєте скляну кулю із сніговиком та снігом. А ще власноруч зроблене мило і іграшки із ароматом кави та кориці. Це все неповний перелік того, що дітки встигли навчитися під час тематичних майстер-класів.
Сьогодні у нас відбувається майстер-клас снігобанці, так як вже у нас більше йде до Різдва, до снігу, то ми вирішили зробити такий майстер-клас і запропонувати діткам сьогодні більше так колядки заспівати якось разом, ялиночку прикрасимо якось разом, ще докінчимо її.
Мені найбільше сподобалося робити е, таку баночку для меду. Ми її гарно е, декорували, і вона мені дуже сподобалась. Я сюди кожного заняття ходжу, і мені дуже подобається.
Долучитись до занять із хендмейду можуть усі охочі – і діти, і дорослі. З наступного тижня почнуться нові тематичні майстер-класи. Всю детальну інформацію про заходи організатори розміщують на сторінках студії у соцмережах.
Наступне заняття в цієї ж групи буде виготовлення свічки із справжньої вощини. Тобто ми будемо скручувати і декорувати маленьку свічечку, маленький різдвяний такий оберіг, оскільки надходять якраз різдвяні свята, і є гарна традиція запалювати такі свічки в себе вдома. Для них це буде особлива свічка, зроблена своїми руками.
Нагадуємо, майстер-класи проводять у приміщенні молодої просвіти, що на вулиці Йосипа Сліпого, три.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Побачимося завтра.